Нове відео, нове відео, доведеться он розбивати. Ну, щоб на ступеньки так. Ближче поставлю своє причандалля, щоб можна було до водички доведеться добиратися, розбиваючи лід. Ого. Так. Ще одна ступенька. Так. Так. Ну, добре, що лід ще не такий товстий. Я не буду сьогодні робити відео, як я плаваю. Думаю, що це не цікаво буде. Але покажу себе перед тим, як лізти в воду. Там вже далі. Не, все-таки стану. О! Ось так. Дивимося. А тепер я зупиняю відео, бо буду плавати.